Ну і давайте швиденько зробимо виклик сезонки. Значить, кого я тут хочу? Я була би не проти отримати Рабію. Була б не проти отримати Моніку. Ну і, мабуть, все. Ну, ще оця ось новенька. Лепоріда. Не знаю. Давайте спробуємо. У мене є X10, і зараз ми його тицнемо. Так. Що в мене тут є? Кевін, трієчка. Ще червона трієчка, Брок. Навіть не сезонка. Хьонір, без нього нікуди. Парфенопей, ну цей <laughs> без нього теж нікуди. Еос. Боже, скільки в мене трійок збирається. Сем. Сем у мене є, блокіратор. Непогано. Ідун, ще одна трійка. Тидиш, Мочідзюкі Чійомі. Ну, мене просто трійками балують. Вальді, я в школі стільки їх не отримувала, як отримую зараз. Сусаноо Мікото. Шик. <laughs> Це як по-дурному витратити зібрані монетки. Вчіться. Показую майстер-клас безкоштовно. І ще одна трійка. Ну, все. <laughs> Ранок дуже гарний. Дякую за увагу, за перегляд і гарного дня.